Так, іноді доля на боці чесних, і ця історія – живий доказ. Головна героїня, Марія, була втіленням скромності та працьовитості. Вона працювала молодшим дизайнером у престижній компанії Art Vision, що спеціалізувалася на елітних інтер'єрах. Її робочий стіл завжди був завалений кресленнями, а в очах трохи втомлена ніжність тих, хто звик боротися. Вона була з простієї родини, з маленького містечка, де слово «статус» мало значення лише в соціальних мережах. Її скромний одяг, відсутність дорогих аксесуарів і звичка обідати принесеним з дому сендвічем робили її мішенню для тихих насмішок з боку золотої молоді з відділу, на чолі якої стояла Ольга Зоряна, улюблениця керівництва. Марія мовчки терпіла зневажливі погляди, поки Ольга привласнювала собі найкращі її ідеї. Вона мовчки працювала, бо ця робота була для неї єдиним шансом утримати на плаву себе і хвору матір. Її таємницею було не приховане багатство, а щось більш цінне – неймовірний сирий талант, який вона вміло приховувала під маскою звичайності, боячись заздрості та ще більшого тиску. Апогеєм несправедливості стала презентація проекту для важливого клієнта – мільярдера будівничого Савіна. Ольга, як завжди, представила концепцію Марії як свою власну. Але коли Савін почав детально розпитувати про деталі, Ольга заплуталася. Щоб врятувати ситуацію, вона публічно звинуватила Марію в тому, що та надала їй неправильні дані та підробила креслення.
Як можна довіряти людині, яка навіть не може собі дозволити костюм від кутюр, кинула Ольга, зводячи все до соціального статусу. Вона просто не розуміє рівня наших клієнтів. Марія стояла, відчуваючи, як під ногами розступається підлога. Вона бачила погляди, співчутливі, знущальні, байдужі, але заперечити не наважилася. Страх втратити роботу був сильнішим за почуття гідності. Наступного дня її викликали до кабінету директора. «Ми вимушені розірвати з вами контракт, Марія. Ваша некомпетентність ледь не коштувала нам найважливішого клієнта», – сказав він, не дивлячись їй у вічі. За його спиною Ольга спокійно пила каву, переможливо усміхаючись. Місяць, що минув після звільнення, став для Марії часом важких випробувань. Вона влаштувалася офіціанткою в невелику кав'ярню, щоб платити за ліки матері. Але саме тут, серед запаху кави і цукрового порошку, вона знайшла в собі сміливість. Вночі, при світлі настільної лампи, вона створювала не креслення, а справжні твори мистецтва, ескізи інтер'єрів, повні душі та світла, які вона викладала під псевдонімом М. Сонцева на спеціалізований портал для дизайнерів. Її роботи, вільні від корпоративних рамок, були вибуховою сумішшю геніальності та простоти, вони швидко набрали популярності.
Тим часом у ArtVision почався хаос. Клієнт Савін, який був вражений тією самою невдалою презентацією, раптово відмовився від подальшої співпраці. Виявилося, що він був тим самим анонімним шанувальником творчості М. Сонцевої і впізнав у її нових роботах той самий унікальний стиль, який ледь проступив у згубленій презентації. Він дав команді останній шанс знайти цього дизайнера і представити його як керівника проекту, або контракт буде розірвано.
Паніка в ArtVision досягла піку, шукали всюди. І ось один з молодих менеджерів, який часто заходив у ту саму кав'ярню, випадково побачив на планшеті Марії, що стояв під барною стійкою, знайомий ескіз з підписом «М. Сонцєва». Він, не вірячи своїм очам, зробив фото і показав керівництву. Директор компанії особисто прийшов у кав'ярню. Він стояв, ніяково переступаючи з ноги на ногу, поки Марія витирала стіл. «Маріє», – почав він, і в його голосі була непідробна скрута. Ми помилилися, грубо і непростимо помилилися. Нам потрібен твій талант. Клієнт Савін наполягає. Повернись». Марія підняла на нього спокійний, ясний погляд. В ньому не було ні злості, ні торжества, лише гідність, яку вона нарешті знайшла. «Добре», – сказала вона тихо, – «але за моїх умов». Вона повернулася в ArtVision не як молодший дизайнер, а як арт-директор проекту Савіна, з зарплатнею, утричі більшою за колишню і з повною свободою дій. Її першою умовою було звільнення Ольги Зоряної за професійну невідповідність. Колишня улюблениця, яка вчинила підло, спробувала знайти роботу в інших компаніях, але її репутація була зіпсована. Історія з Савіним облетіла всі кола, їй відмовляли скрізь. Вона опинилася біля розбитого корита, зрозумівши, що її хитрість та зв'язки ніщо перед справжнім талантом і чесністю. Марія ж, пройшовши через приниження та біль, не озлобилася. Вона зрозуміла найголовніше – справжня гідність не в статусі чи багатстві, а в тому, щоб залишатися собою навіть у боротьбі. Іноді доля дійсно на боці чесних, просто треба мати мужність не зламатися, чекаючи цього моменту.